Ну що, доброго дня! Ви вірите в те, що ми в лісі? <laughs> Зраночку вискочили на якусь годинку другу. Е, хочемо розвідку зробити, чи є опеньки, чи хоча б якась познака є того, що є опеньки. Десь у мене поїхав е, Юра далі, а мене, <laughs> мене скинув, як завжди. От, е, хоча він мало вірить в те, що вони є, бо там хтось йому на тижні казав, що ще немає. Ходили хлопці, ну, але ж, але ж ліс. Е, ліс, він, це ж не тільки гриби, правильно? Це ще і, і прогулянка. Хоча б для того, щоб стабілізувати стан. От, тому, тому в лісі. Хочу сказати, що як на дев'ятнадцяте вересня ліс стоїть такий зелений-зелений. От, продовження літа. Оце контраст, який складають, знаєте, такі жовто-коричневі поля. От, і ще зелений, доволі зелений ліс. І дуже-дуже багато жолудів. Ну, взагалі, останній раз, коли я була, вони тільки-тільки почали скидатися, падали від вітру. А зараз ось під ногами, ну, що листя, що жолуді. І ось так думаю, ну, як не буде опеньків, може жолудів назбирати, ніхто в нас не, не приймає, бува, дивлюся, викидають обяви, в нас там обліпиху приймають, от ще там які ягоди, слимачки, навіть корінь хрону приймають. <laughs> Що, що, до речі, доволі цікаво, хоч бери на город та йди викопуй хрін. От. А за жолуді ніде нічого не чула. Ну що, іду. Незвичний маршрут для нас. Ось за опеньками, тому що зазвичай вони з'являються не там, де ми збираємо інші гриби. От. Ну, але поки що стільки пройшла, ще ніде не бачу жодного. Це зараз взагалі нічого не бачу. Та як нічого й не, не побачу, то ще на горіхи від Юри получу. Будуть мені і жолуді, і опеньки разом. Ну, ось це поки що все, що мені трапилося. Під одним єдиним пенючком, і то не те, що треба.
Юрасик десь повернувся, напевно, щоб мене не загубити, не знаю. А, сонечко, о. Заїхали в іншу діляночку. Тут ми свого часу знаходили красноголовці, лисички. А це ось так іду, іду, а воно тобі собі. Жолуді, павутиння, листя і більш нічого. Треба, напевно, дощу гарного.
Бахаморів навіть нема. Не то, що грибів, а і бахаморів нема.
Да. Тут я ось знайшла, де конвалія цвіла. Дивіться, яке, виявляється, конвалія ягоди викидає. Ще одна така гілочка. Але що казати, що навіть кукурудза зеленіє. Он туди вершками. Так, перейшла дорогу, зайшла. Ми як їхали, то дорогу щось таке цікаве перебігло. Каже Юра, чи то тхір, чи то куниця. І так довгенько ми за ним спостерігали, воно скакало тут. Але що воно мене тут чекати буде, чи що? Оце ось як не там, то там. От такі собі павутинки насновані, листячко тріпочеться. Ну і просто вже така краса. Не скажу, що... О, листочок впав. Не скажу, що аж осіння, ну і вже не, не літня. Такий собі перехідний період від літа до осені. Так, від опеньків йдемо дивитися, чи, можливо, є маслята. Заходжу у соснову діляночку.
А вона встелена. Встелена голочками. Виходжу, кричить Юра, виходь, бо і маслят немає. Він бачить, що я йду, йду, та йду. Оце тільки пройтись, подихати, понюхати і виходити, тому що немає. Реально немає, взагалі нічого немає. Ось така чудова діляночка, гарно застелена. І що нічого немає взагалі, дивіться, яка жабисько поцибала, пострибала. О, о,
О, треба підняти.
піднімати?
Да, це проїде.
Ні. А, стій.
Тримай, бо зараз вистрілить.
А, проїхали. <laughs> Так, знову Юра мене скинув, зістрибнула. Пройдусь до нього, прийду, але це наша остання. Ну, можливо, передостання. Якщо прошу, то заїдемо ще в одне місце. Але ось це така передостання наша зупиночка. І будемо вирушати додому. Похід, <laughs> похід розвідка за грибами вийшла такою собі легкою прогулянкою по лісі. Та й усе. Немає абсолютно ще нічого. Нічого. Щоб навіть ось так якийсь, знаєте, щоб навіть щось сухе зіяле побачити з попередніх цих грибів. І тих не видно.
І такий собі спокій, тиша. Якби можна було б, то я б то ці, цілісінький день, мабуть, так ходила б по лісі. Ну, але ж, але ж. М, дивіться, яке цікаво, чи там живе хто, чи не живе. Ну, замало виявилося дощику, тому що коли тут проїздили, де завжди після дощів така гарна баюрище стоїть, то ні, навіть і ні краплі води, так собі просто затягнуто. От, ну, значить, не вистачає, не вистачає дощу, не було ще таких туманів. Один, один якийсь такий ранок був такий, що туман стелився, тому будемо чекати ще дощів, будемо чекати туманів, будемо чекати е, звісток із сусідніх сіл, тому що от воно так зазвичай по... з'являються гриби. Ну і все рівно ж, хоч і інше село, а, а вони чутки доходять, що вже є. От, та вже тоді десь будемо вирушати. А поки що будемо рухати додому. І що, Юрасик, скажеш? Тільки не сварись.
Що, хто хоче в ліс? Зараз дуже гарно. Ще ліс такий, він не осінній. Зелений ще все стоїть, але гарно пройтися вже знизу цей бур'ян цей попадав. Брати дітей, і якогось кусочок сала.
Рубати качку.
І то опасно, бо листя впадає. Щоб діти побігали, а грибів ще нема. І думаю, ще неділь дві, мабуть, не буде.
Отак. Прогноз від Юри.
Пташки ще співають, ліс зелений стоїть, які опеньки можуть бути.
Ну, я просто в ліс хотіла.
Ні, то в ліс зараз гарно йти. Ну, але ще й запаху то такого осіннього немає. Треба дощику, дощик.
Дощику, да. Додому.
Додому.